Так, тема болей. Болі – це така дуже тонка матерія насправді. Болі після переломів, фантомні болі після ампутації, після вивихів, після якихось серйозних травм. Це такий стан, який постійно створює дискомфорт. Людина навіть не може нормально спати вночі, тому що воно ниє, виснажує, фоново постійно зливає енергію. Дуже часто такі болі в своїй структурі мають психосоматичний компонент. З ними можна домовитися, з цими болями, щоб вони взагалі зникли, застосовуючи мій авторський метод, який базується на акупунктурі класичній Пітера Ван Кервеля, на його напрацюваннях та на багатьох знаннях з різних сфер інтегративної медицини, психології, психотерапії та навіть інколи психіатрії, тому що інколи це такі доволі серйозні стани, які треба вміти виключати. Так що якось так. Всім вдалого та безпечного дня!